Elon Musk планує відправити свого робота в космічну експедицію на борту Starship. Маск вже давно мріє відправити групу колоністів на Марс і навіть обіцяє, що це станеться зовсім скоро. Однак перед тим, як наразити на небезпеку людей, Ілон організовує безекіпажну експедицію на Червону планету. Днями у своєму аккаунті в X він повідомив, що наприкінці дві тисячі двадцять шостого року запланований запуск космічного корабля на Марс. Компанія SpaceX відправить у космос свій корабель Starship, а як пасажир на ньому буде присутній людиноподібний робот Optimus, якого Маск представив у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо місія пройде успішно, то вже дві тисячі двадцять дев'ятого року Маск планує відправити на Марс людей. Хоча, як зазначає мільярдер, дві тисячі тридцять перший рік видається йому більш реалістичним. Знаєте, а мені шкода робота, тому що він одненький, а на землі є кілька людей, яких не шкода відправити навіть в один кінець. Тому пишіть в коментарях волю Optimus. Так, слухай, спали і викинь з вікна цей ноут.